Коротенька сукня на маленьку дівчинку, оскільки це розмір XS, на неї мінус 50% скидочки. Приходьте. Сукня-сорочка з вовною у складничку, красивого зеленого кольору, це більше весняна моделька. Взагалі можна її носити як сорочку, можна як туніку, мінус 50 на неї, приходьте, приміряйте. Так, ось така сукня в кольорі, ну, вона така, колір тут вишневий, фіолетово-вишневий, але вона дуже цікавого крою, тобто ніби дві сукні разом, ніби сукня з сарафаном. Вона в нас є у такому кольорі і у сірому кольорі. У такому кольорі є два розміри, мінус 50% на цю сукню. Ще одна красива сукня з тонкого трикотажу у двох кольорах, пильна роза і сірий, мінус 50 на ці сукні на Чорну п'ятницю. Подивіться, яка цікава сукня з Наталії зі шкірзамінником темно-синього гранатового кольору, дуже якісна тканина у розмірі емочка, мінус 50%. Так, заходьте на примірку ось цієї.